А так виглядають ворота при в'їзді у село. Слава Україні! Водонапорна вежа трішки вигоріла. А це державний прапор у нашій школі, про існування якого орки навіть і не здогадуються, оскільки вчителі не пішли на співпрацю із окупантами. Оцей прапор знаходиться на будинку культури. Орки пригали, пригали, не змогли його дістати, а місцеві працівники відмовилися їм надавати драбину. На цьому місці колись стояв пам'ятник Леніну, але його декомунізували. І наскільки вистачило бюджету і фантазії, ось стоїть бюст Шевченку. І ось нашим партизанам батьки купили крейду. Слава Україні! А цей прапор знаходиться посеред площі. Його закріпили так, щоб неможливо було зняти ні за яких обставин. Тут або спилювати, або брати кран і знімати його з крана.